Я кажу, що ти, бляха, сказав? Немає біфу між мною та Jay-Z через ninety-nine Problems, але багато людей насправді не знають, що це була моя пісня.
If you having girl problems, I feel bad for you, son. I got ninety-nine problems, but a b*** ain't one.
Тому в мене є дев'яносто дев'ять проблем, але ця сучка ні. Після звинувачень, які полетіли в бік Jay-Z вслід за його другом Пі Діді, люди в інтернеті жартують, що тепер у нього не дев'яносто дев'ять проблем, а всі сто. Цей жарт підняв настрій багатьом, але за ним криється цікава історія. Пісня, яка стала гімном для цілої епохи хіп-хопу, тепер отримує нове забарвлення через актуальні події. Як так сталося, що трек, записаний двадцять років тому, досі на слуху і породжує меми? Давайте розберемося, як Jay-Z створив хіт, що не тільки визначив його кар'єру, але й залишив слід у поп-культурі назавжди. ninety-nine Problems – одна з найбільш знакових пісень в кар'єрі Jay-Z. Це трек, що закріпив його статус короля репу. Випущений у дві тисячі третьому році на альбомі The Black Album, ця пісня демонструє майстерність Jay-Z у створенні багатошарових історій, що поєднують соціальні проблеми, кримінальну романтику та гостру сатиру. Але чому ninety-nine Problems така важлива? Бо це не просто хіт, це заява, віха у кар'єрі репера, що підсумувала його шлях з вулиць Брукліна від наркоторгівця до статусу легенди репу, а потім реп-магната. Шон Картер, якого світ знає під псевдонімом Jay-Z, народився четвертого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у Брукліні, Нью-Йорк. Він виріс у Марсі Хаусінг, одному з найбільш криміногенних районів міста, де вижити було справжнім викликом. Його батько покинув сім'ю, коли Шону було одинадцять років, і з того часу він ріс із матір'ю, яка з усіх сил намагалася звести кінці з кінцями. У школі він почав виявляти інтерес до музики, пишучи свої перші рими під впливом артистів, які вже стали легендами. Шон часто брав участь у реп-батлах, де отримав прізвисько Джезі, яке згодом трансформувалося у Jay-Z. Але попри талант, умов для розвитку музичної кар'єри не було, і він, як багато підлітків у тих місцях, звернувся до вуличного життя. Jay-Z займався наркоторгівлею, працюючи на вулицях Нью-Йорка, а згодом навіть у сусідніх штатах. У своїх піснях, таких як Can't Knock the Hustle і Dead Presidents, він не раз згадував цей період. Він говорив, що цей досвід навчив його бізнес-стратегіям, які згодом знадобилися в музичній кар'єрі. Саме тоді він зрозумів, як важливо вкладати ресурси в себе, контролювати процеси та вміти ризикувати. Однак наркоторгівля мала свою ціну. Jay-Z втрачав друзів через стрілянини та арешти, і це змусило його задуматися над тим, чи може він змінити своє життя.
У той час, коли Хоу намагався знайти свій шлях у музиці, він познайомився з The Notorious B I G, з яким у них зав'язалась дружба, що швидко переросла у творчий союз. Обидва виросли у схожих умовах і розуміли, як важливо підтримувати один одного. Існують чутки, що Jay-Z та Biggie планували записати спільний альбом, який мав називатися The Commission. Вони навіть записали кілька треків разом, наприклад, Brooklyn's Finest, який увійшов до дебютного альбому Jay-Z Reasonable Doubt. На жаль, смерть Бігі у дев'яносто сьомому році зруйнувала ці плани, і цей проєкт так і не був реалізований. До дев'яносто шостого року Jay-Z вже накопичив достатньо досвіду та матеріалу, щоб випустити свій перший альбом. Однак жоден великий лейбл не хотів ризикувати і підписувати контракт із маловідомим репером. Тоді він разом із друзями Дейм Дашем і Карімом Бурком заснували власний лейбл Roc-A-Fella Records. Альбом Reasonable Doubt був випущений у червні дев'яносто шостого року і швидко став класикою хіп-хопу. На цьому релізі Jay-Z зачіпав теми успіху, боротьби та кримінального минулого. Він показав себе не тільки як талановитий репер, але й як візіонер, здатний трансформувати особистий досвід у потужні музичні історії. Цей альбом став першим кроком до його становлення як одного з найвпливовіших артистів і підприємців у світі. І хоча він продовжував випускати хіти, у багатьох інтерв'ю він зізнавався, що Reasonable Doubt залишається його найулюбленішим проєктом. Історія створення пісні ninety-nine Problems починається з впливу на Jay-Z класичних треків. Ця пісня частково надихалася одноіменним треком Ice-T з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, який теж зачіпає тему проблем із законом. Але Jay-Z зробив її своєю. Він перетворив ідею на багатошарову історію про расову дискримінацію, силу та власну боротьбу. Ось що Ice-T говорить про Джея та історію, звідки взявся цей вираз про дев'яносто дев'ять проблем. Я зустрів Jay-Z вже давно, Big Daddy Kane привів його до мене. Jay-Z був просто малим, він тоді ще нічого не робив, але він був там з Кейном. Кейн був бос. Немає біфу між мною та Jay-Z через ninety-nine Problems. Але багато людей насправді не знають, що це була моя пісня. Розказати історію про ninety-nine Problems, якщо ми вже тут.
Та, давай.
Я був з братом Маркізом з...
Two Live Crew.
Саме так. І тут він каже: "Man, I got ninety-nine problems, but the bitch ain't one." Я кажу: "Що ти, бляха, сказав?" Я кажу: "Це, бляха, прикол. Це є пісня." А він каже: "Окей, зроби це." То я пишу пісню. То історія, яка стоїть за цим. Рік Рубін продюсував Jay-Z на студії, і Кріс Рок був там. Кріс є Ice-T фаном, бо ми скентувались на New Jack City. Він дав Рікі ідею зробити ninety-nine Problems. В кінці кінців це все пішло в інтернет, всі почали казати: "Ice-T злий". Я, я, я навіть не злий. Напрягає, коли люди кажуть, що ти злий, а ти не злий. Не, не треба робити мене злим. Я прийшов на Гремі.
І я бачу Jay-Z, і він усміхається, каже: "Айс, ти злий?" Я кажу: "Ні". Він каже: "Я тебе люблю, ти знаєш?" Я кажу: "Да, я, я тебе теж. Але, Джей, в кінці пісні ти міг сказати Айс?" Цей запис став однією з найвизначніших співпраць Jay-Z. Головну роль у його продюсуванні зіграв Рік Рубін, співзасновник Def Jam, відомий своєю роботою з Run D M C, Beastie Boys, Linkin Park, Red Hot Chili Peppers та багато інших. Рубін був відомий своїм нетиповим підходом до хіп-хопу, часто впроваджуючи елементи року та електроніки. Для дев'яносто дев'ять проблем Рубін повернувся до своїх коренів, створивши важкий мінімалістичний біт із потужними ударними та енергійною рок-гітарою. Сам Jay-Z зізнавався, що саме цей біт надав пісні особливої жорсткості, яка ідеально відображала її зміст. На відміну від Емінема та його легендарного Lose Yourself, який він писав прямо на зйомках восьмої милі. До речі, відео про те, як з'явився Lose Yourself, також недавно вийшло на каналі, тому обов'язково перегляньте його, якщо не бачили. Jay-Z не писав свій текст, це є його оригінальною фішкою. Він працює виключно в голові, розробляючи рими, подумки та одразу зачитує їх в мікрофон. Процес створення ninety-nine Problems не став винятком. В інтерв'ю він згадував, що розробив увесь текст в машині дорогою до студії. Навіть Ліл Вейн казав, що надихнувся цією фішкою Jay-Z і також перестав писати свої тексти. Я чув, що кажуть, що він не пише взагалі тексти. Це надихнуло тебе? Як тільки я почув це, запитаю у них. Ти чув, цей дядя Jay-Z вже не пише. І ми пішли на студію, і я написав десять тисяч рядків. Це був останній раз, коли е, писав на папір. Одною з найпотужніших частин треку є його другий куплет – історія про зупинку поліцією. У цій сцені Jay-Z розповідає про свій реальний досвід, коли його авто зупинили через підозру у перевезенні наркотиків. Текст описує розмову з офіцером і той момент, що Jay-Z, знаючи свої права, уникає обшуку його автомобіля. І цей уривок став своєрідним уроком для слухачів, як поводитися у подібних ситуаціях. Також через те, що у приспіві Джей використав слово «bitch», багато слухачів невірно розуміють сенс цієї пісні. Вони думають, що пісня про жінок, та те, що вони не є проблемою для Jay-Z. Насправді це зовсім не так. І ось як сам Хов декодував свою пісню та сенс, який він у неї закладав. В другому куплеті ми маємо цього хлопця, який їде в машині, і він має наркотики в ній, і він дуже сильно неправий.
The second verse, here we have this guy who's in the car and he has, you know, drugs on him, and he's all the way in the wrong. And he's going on the highway, and here we have this cop who's uh, on the turnpike, the car, but not because they have drugs on in the car, but because the driver is black.
І він їде по дорозі, і тут ми маємо копа, який зараз на службі. І він зупиняє його, але не тому, що він має наркотики, а тому, що водій чорний.
He pulls the car over, and they have this exchange.
Він зупиняє машину, і в них зав'язався діалог. Обидва привикли перемагати.
Both guys are used to getting their way.
І водій знає, що він не правий, але він не зробив нічого такого, за що б його зупинили.
The driver knows he's in the wrong, but he knows he has a gun in his hand and he pulled over.
Я не перевищив швидкість, тому він зупинив мене без причини.
I was actually doing the speed limit and he pulled me over for no reason.
Там є маленькі рядки, які говорять так багато.
So these small lines in here that say so much. He pulls me over and said, You carrying a weapon on you?
Він мене зупинив і каже: Ви маєте зброю при собі, я знаю, що багато з вас мають.
I know a lot of you are.
Ця пряма заява говорить тобі, якою персоною він є.
That blatant statement will tell you what sort of person he is. A lot of you are.
Багато з вас мають.
And this guy knows a bit about the law because he's used to breaking it.
І цей чоловік знає трохи про закони, бо він їх порушував. То він почав захищати себе.
So he's protecting himself.
Він знає, що ви не можете лізти в мій бардачок без документів або багажник.
He knows you can't go in my glove compartment without a search warrant, and you can't go in my trunk.
І офіцер питає: а ви якийсь адвокат чи що?
Officer's retort was, are you some type of lawyer or something?
То відбувається ця розмова між двома чоловіками, і офіцер чекає на К дев'ять.
So it's this conversation between two people, for kind of a K nine unit.
Якщо К дев'ять приїде, у нас будуть проблеми.
A K nine unit comes, we're all in trouble because the K nine smells the drugs, pulled over, we get locked up.
Собака занюхає наркотики, машину обшукають, бум, нас закриють. Але, на щастя, К дев'ять був на виклику, і він не мав права тримати нас так довго, то ми поїхали.
Somehow the K nine on another call. Couldn't hold us so long, so we pull off.
І як ми їдемо, десь п'ять хвилин по дорозі, ми бачимо кортеж, їде з мигалками і все таке, і на ньому пише К дев'ять, їде нам назустріч.
Now we pull off about five minutes down the road, we see a car screeching, lights blaring, and we look and it's a K nine unit coming up the highway. So I got ninety-nine problems, that bitch ain't one.
Тому в мене є дев'яносто дев'ять проблем, але ця сучка ні. ninety-nine Problems не лише зміцнив позиції Jay-Z як одного з найкращих у репі, а й став важливою віхою у його творчості. На момент випуску The Black Album Jay-Z оголосив, що планує завершити музичну кар'єру, хоча пізніше він повернувся. Цей альбом мав стати його лебединою піснею, а дев'яносто дев'ять проблем ключовим треком, що підсумував його шлях від хлопця з Брукліна до магната в світі музики, бізнесу та моди. Пісня стала справжньою революцією. Вона показала, що трек може бути не лише про розваги чи багатство, а й про серйозні теми – расову дискримінацію, соціальну нерівність і боротьбу з системою. Крім того, дев'яносто дев'ять проблем підкреслила силу поєднання різних жанрів. Завдяки Ріку Рубіну хіп-хоп і рок у цьому треку гармонійно злилися, що залучило до музики Jay-Z ще більше шанувальників. І у дві тисячі п'ятому році Rolling Stone включив дев'яносто дев'ять проблем у список п'ятисот найкращих пісень за весь час. Цікаво, що цей трек вийшов за межі музичного світу. Її цитують у політичних дебатах, вона використовується у кіно, рекламі, а також стала предметом аналізу в університетах. У дві тисячі чотирнадцятому році під час кампанії Барака Обами навіть жартували: «Я маю дев'яносто дев'ять проблем, але вибори не одна з них». ninety-nine Problems також допомогла змінити уявлення про те, яким може бути реп. Це не просто музика для вечірок чи боротьби за статус. Це платформа для підняття важливих суспільних питань. А кліп отримав численні нагороди, включно з ем ті ві Video Music Awards, і став однією з найвідоміших візуалізацій хіп-хопу. ninety-nine Problems – це приклад того, як музика може бути не лише розвагою, але й потужним інструментом впливу. Вона розповідає особисту історію Jay-Z, але при цьому резонує з мільйонами слухачів у всьому світі. Для хіп-хопу вона стала точкою, яка довела, цей жанр має силу змінювати не лише музику, але й суспільство. Для Jay-Z вона стала підтвердженням його величі як артиста, який здатен робити те, що не під силу іншим. А чи під силу тобі написати коментар під цим відео? Це змінить позиції брудних буднів в українському Ютубі та зробить мене дуже щасливим. Дякую за перегляд і до зустрічі!